Вітаю, шановне товариство! Я дуже люблю багаторічні квіти, багаторічні трав'янисті рослини, які потребують мінімального догляду. І я постійно шукаю щось новеньке і цікаве. І я хочу показати деякі просто прекрасні багаторічники, насіння яких я придбала у е, невеликому приватному розсаднику Шемріт. Ось ця екзотичного вигляду квітка називається ратібіда. Це морозостійкий і посухостійкий недовговічний багаторічник. Рослина невибаглива до ґрунтів і гарно росте на відкритому сонці. Ці квіти непогано стоять у зрізці, а також їх можна висушити і використовувати як сухоцвіт для складання сухих букетів. Всі ми, мабуть, знаємо наперстянку пурпурну, чудову декоративну рослину з яскравими квітами, але біда в тому, що це дворічник. Тому я придбала собі насіння багаторічних наперстянок. Оце наперстянка великоквіткова з такими красивими жовтими квітами, а це наперстянка шерстиста. Можливо, квіти в неї не такі яскраві, зате дуже оригінальної форми, як на мене, чимось схожі на орхідеї. Ще одна цікава рослина – асфоделіна жовта. У дикому вигляді вона зустрічається в Криму, але рослина досить морозостійка і без укриття може витримувати морози до двадцяти трьох градусів. А це деревій камчатський, давно мріяла його знайти, щоб додати до своєї колекції деревіїв. Це видова рослина і отаке вишукане рожеве забарвлення пелюсток вона зберігає і при насінневому розмноженні. Коров'як гібридний, хоча українською мовою цю рослину правильно називати не коров'як, а дивина. Це недовговічний багаторічник, як ви бачите, квіти можуть бути різноманітних відтінків від білого, рожевого до фіолетового. Рослина невибаглива до ґрунтів, посухостійка і гарно розмножується самосівом. Шавлія лугова, вона трохи схожа на шавлію дібровну, але в лугової шавлії квіти більші і забарвлення їх більш яскраве. Кореопсис – це красивий, невибагливий, недовговічний багаторічник, який гарно розмножується самосівом. В мене є видовий кореопсис з простими квітами, ну ось я придбала насіння такого махрового, сподіваюся, що все буде гарно і він виросте такий, як на картинці. Звісно, це далеко не все насіння, яке є на сайті цього виробника. Окрім цікавої колекції рослин, приваблює ще і ціна насіння, бо ось такий пакуночок в середньому коштує двадцять гривень. І як ви бачите, за ці двадцять гривень ви отримуєте не десяток зачуханих насінин, а тридцять, п'ятдесят і навіть сто насінин. Окрім того, це насіння точно збору цього року, тому ви можете бути впевнені в його свіжості.
І якщо ви любите вирощувати якісь цікаві оригінальні квіти, заходьте на сайт Шемріт, дивіться, шукайте. І, до речі, раджу поспішати з покупкою, тому що кількість насіння обмежена. Я в минулому році, коли після Нового року дещо купувала, вже багатьох позицій не було в наявності.